До Хмельницького 50 вимушених переселенців приїхали із Куп'янська. Одній з них Любов Остапенко із чоловіком. На інвалідному візку жінка пересувається півтора роки. Супроводжувала переселенців віце-прем'єр-міністрка України Ірина Верещук. Ой, зараз почините, а потім так. вже з Богом поселити. Добре, там неможливо. Ви ж бачили. Ми, там не, дуже важко. Ми дуже раді, що ми до вас приїхали. дзвоніть своїм туди, тобі. не бійтеся, переїдьте, там, буде дуже Ми погано, ще заберемо людей. Ми заберемо людей. Є можливість, ми всі тут допоможемо. Ми ж ми ж розуміємо, як буде важко взимку. Бідні люди будуть страждати. Нащо? Заберемо сюди, от на Хмельниччині, ну все ж краще. Тут Там легше. Там немає доїхати, ні світла, ні, ні газу, тепла, нічого. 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 Зв'язку немає. Да. Зовсім Лапу, інтернету немає, нічого. нічого. немає. То нам легше тут вам допомогти, чим туди добратися. Любов Остапенко розповідає: з перших днів повномасштабного вторгнення із сім'єю жили в окупації. Ми ховалися по підвалах, щоб не контактувати, дуже боялися, дуже. І підірвали там своє здоров'я. Тепер дуже потрібне лікування і реабілітація. Дуже хочу вилікуватись і ходити своїми ногами. Дуже хочу. Це моя мрія, я до неї йду. Усіх внутрішньопереміщених осіб поселили в одному із закладів освіти громади. Його директорка Оксана Лижник каже, батьки поставилися із розумінням щодо поселення внутрішньопереміщених осіб. Ми розуміємо людей і розуміємо те, що їм потрібно десь здітися. Ми кожен в своїй домівці, а на жаль, але їм приходиться чекати. Бо ми нам сказали, ми Двома руками сказали за і без ніяких проблем, ніби. ми забезпечимо харчуванням, забезпечуємо теплою водою, їжею. Зараз дітки розподілені по місту Хмельницькому, в інших навчальних закладах. Ми доробляли укриття, так як в нас укриття всього 37 квадратів, ніби діток ну, багато. На два тижні ми приймаємо ВПУ, а далі ніби, нам планують з 1 листопада відкрити наш садочок для наших дітей. Людмила Шептицька працює у закладі кухарем 39 років. Говорить, відчуває відповідальність за приготування їжі. Переживаємо і хочемо, щоб все було добре, щоб люди комфортно було людям, бо це ж біда у нас. Да, ми дуже переживаємо. Та розповідає, які страви куштуватимуть на обід та вечерю. Буде вермішень з м'ясною підливою. Далі буде у нас чай, хліб. Далі у нас буде вечора, яка буде овочевий плов. Плов буде овочевий. Далі будуть у нас снеки, далі у нас кава буде, буде, буде кава і буде пюре яблучне. Розкладає свої речі на тимчасовому місці проживання Олена Гагаріна, яка разом із десятирічним сином та чоловіком переїхали до обласного центру. Последні три-чотирі тижні це Куп'янськ, Це було щось. Нервна система нарушена, тому що стріляють везде, все летить страшно не за себя, страшно за дітей. Ми вирвалися з Купянська почему? Щоб спасти дітей, щоб вони цього більше нічого не виділи. Жінка на дев'ятому місяці вагітності каже, чекають на хлопчика. Тому планують залишатися і надалі у Хмельницькому. Якщо в Куп'янську вже нічого не залишиться, Будемо ми здесь корні пускати Валерія Ковальчук, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький.